Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої невеличкі композиції. Вам подобається компонувати квіти в композиції? Дивитися, як вони виглядають разом. Мені подобається. Ось вирішила зробити таку невеличку композицію в такій хрустальній вазочці на ножках з сукулентів. Тут різні види: хавортія, красули. Класно виглядає, мені подобається. Як вам? Також отака композиція у мене з кактусів. Ви вже, мабуть, бачили в попередніх моїх відео. Ось цей кактус в мене цвів, уже все відцвівся, він також класно. Мені подобається, коли вони так вкупі. Слідуюча композиція з сукулентів. Тут еоніуми, хавортії. Еоніум ще отакий коричневий тут є. Класний такий каланхоє тут на задньому фоні. Еоніуми дуже люблю. Мені подобається, як вони тоді відростають, і на таких ножках, як дерево, їх можна формувати. Потім вони випускають бокові такі побіги, на яких також як дітка відростає. Класно, тоді вони на ножці як дерево виглядають. Також у мене є ще ось така композиція. Там такий, така сукулент цікавий, такий, як кружечки. Не знаю, як він називається. Висять як капельки такі на ниточці. Укорінила їх, будуть, можливо, множитись. І ось отакий ось сукулент. Ось так виглядає. Слідуюча композиція ось у мене такий красунчик. Тут у мене опунція посередині, красула, така ось красула хобіт. Ще одна така красула цікава. В народі її називають шашличок. І ось такий еоніум. Маленький такий, крихітка така маленька, пупсик. Ось такі ось. Мені подобається, як вони розрослися, разом виглядають. Класно. Ось так. І ось така композиція із хлорофітума і різних рео. Рожевий тут рео і золотий. Вони дуже схожі один на одного цими полосками. Мені подобається, як вони вкупі на такій ножці, в такому горшечку з ножкою виглядають.
Ось. Також люблю підсаджувати отакі горщики, де багато землі, просто пустої землі, підсаджувати традесканцію. Тоді вона все, весь горщик отак заплітає і взагалі класно. Ось так ось виглядає. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До побачення!